Як нас тут не буде, нехай брешуть, нехай брешуть, наберуться лихо.
Ой, зійдімося, роде. двадцять другого травня у Бориспільському муніципальному театрі «Березіль» відбувся благодійний концерт. Протягом двох годин для глядачів виступало вокальне тріо ансамблю «Громиця». Виконували ж артисти пісні з різних куточків України, на військову тематику, пісні на слова Тараса Шевченка, романси, пісні про кохання та жартівливі пісні, говорить художній керівник фольклорного ансамблю «Громиця» Євген Пихтін.
Ну, звісно, що громицю всю ми тут, хоча я вже думаю, що ми можемо тут вміститися всім колективом, вона сімнадцять чоловік. Але я кажу, для такого камерного якби, залу, для такого театру, кажу, давайте зробимо концерт тріо. І ми так вирішили зробити такий концерт благодійний, назвати його «Ой, зійдімося, роде», тому що це зараз це дуже актуально, тому що, як я вже говорив на сцені, що нас всіх об'єднує слово, пісня, музика, танець наш. Ми всі родина велика, тому що ми українці.
Насолоджувались глядачі і грою на інструментах від артистів. Аби продемонструвати всю силу українських пісень, на сцені зазвучала ліра, барабан, гармоніка та бандура.
Вечір на дворі, ніч наступає. Вийди, дівчино, серце бажає, чисте є небо, зіроньки вкрили, вийди до мене, дівчино мила.
Глядачі говорять, що під час концерту найбільше їх вразив різноманітний репертуар та висока професійність артистів.
Концерт чудовий, душевний, пісні гарні, виконують дуже гарно. Ми дуже задоволені. Ну, прямо, знаєте, до глибини душі, як кажуть, отримали задоволення.
Дуже приємні, зворушливо було дивитися, оце слухати. Велике вам дякую.
Ми дуже вдячні, концерт був чудовий, неперевершений, дуже гарно співали. Побільше б таких колективів. Звичайно, виконання професійне, з душею, пісні такі самобутні, автентичні. Дуже сподобалося.
Збирали ж на концерті кошти для військовослужбовиці Олени Василенко. Майстриня з творчого клубу «Спілка митців Борисполя» власноруч виготовляла вишиванки, проте згодом змінила голку на зброю в руках. Із продажів квитків та донатів організаторам вдалося зібрати чотири тисячі шістдесят гривень.
Іди, йди, миленьку, не бари, Не барись, та й на чужих жіночок не дивись, не дивись. Ей, рубалета, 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 рубася, а дівчина рубася, навала.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.